Вітаємо на каналі Світлофор. Вирішили приховати сколи та подряпини на вашому авто? Повністю перефарбувати крило, бампер, весь автомобіль. Почали гуглити про підбір фарб, щоб колір сходився, і в шоці від того, скільки є нюансів? Якщо хоча б на одне з питань відповідь так, то це відео вам обов'язково до перегляду. Сьогодні розповідаємо, які можливі причини того, що підібраний колір вам не підійшов, і як врахувати всі деталі та нюанси при оформленні замовлення та безпосередньо в процесі фарбування. А перед тим, як перейти до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. На першому етапі оформлення замовлення вам потрібно визначитись, скільки фарби вам потрібно та в якому вигляді ви б хотіли її отримати. Залежно від масштабів пошкоджень, що є на вашому авто, це може бути реставраційний олівець на 10, 20, 50 чи 100 мл для підкапки дрібних сколів та подряпин. Заправлений аерозольний балончик від Світлофор 400 мл для фарбування більшої площі та налив густої нерозбавленої фарби під фарбопульт. Об'єм може бути абсолютно будь-який. Далі вам потрібно буде визначитись, чи це буде налив по коду фарби, чи підбір по деталі. В першому випадку потрібно або VIN-код, або фото-наклейка на кузові, щоб визначити, який же ж код фарби у вас. Це налив фарби по заводському номеру. Тут можлива незначна різниця по кольору, світліше, темніше, оскільки фарба, що на вашому авто, вже могла вигоріти за роки, що вона в експлуатації. Окрім того, ми наливаємо по заводській формулі по рецепту з офіційної бази даних. В цей рецепт входить, наприклад, 10 пігментів, кожен з яких наливається по грамах на вагу. Вони перемішуються і виходить ваш колір. Навіть той самий пігмент, але з різних партій виробника, допускає незначне відхилення відтінка. Але наші експерти-колористи завжди намагаються врахувати подібні відхилення в процесі реалізації вашого замовлення. Налив того самого коду фарби можливий з пігментів Дюксон або Макситон, які відрізняються хімічним складом між собою і тим паче відрізняються з пігментами оригінального заводського фарбування автомобіля, що теж, звичайно, може вплинути на колір наливу. Цей варіант ідеально підійде для реставраційного олівця, тобто для підкапування дрібних сколів та подряпин, а також для фарбування в розпил або повного перефарбування. А вже щоб підібрати колір, який би ідеально співпадав, наприклад, для фарбування в стик, треба зразок з вашого авто, наприклад, лючок від паливного бака, і це буде точний підбір по деталі. Для порівняння візьмемо лючок від Мерседесу, викраску наливу по коду фарби цього авто та викраску підбору безпосередньо по цьому лючку. Результат можете оцінити самі.
Але на цьому ваш шлях до досягнення ідеального кольору лише починається, адже на фінальний відтінок впливає ще й колір ґрунта, на який ви цю фарбу наносити будете. Показуємо наглядно. Візьмемо викраски чотирьох різних кольорів ґрунта і нанесемо на них однакову фарбу. Оцініть різницю на білому та чорному ґрунті. Вам здається, ми вже розповіли про всі нюанси, що можуть вплинути на кінцевий колір, а ось і ні. Тому що результат нанесення тієї самої фарби з аерозольного балону і фарбопульта може відрізнятися, ба більше, навіть з різних фарбопультів може відрізнятися. Ґрунт на викрасках однаковий, фарба та сама, заправлена в балон і фарбопульт. Хоч і зовсім невелика, але різниця все ж помітна. Отож, давайте підведемо підсумки. У мережі «Світлофор» ви можете обрати бюджетніший варіант фарби налив по коду, або більш дорогий, але і більш точний підбір по деталі. Окрім того, в процесі оформлення замовлення наші менеджери проконсультують вас, скільки фарби вам потрібно, яку тару краще обрати і як зробити все, щоб колір вам підійшов. А асортимент магазину дозволить вам в одному місці, тобто у нас, купити всі матеріали для кузовного ремонту. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б ви хотіли б дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах «Світлофор».